Всім привіт! Вирішив записати перед вихідними, сьогодні п'ятниця, огляд по риночку, як завжди, тому що це важливо, це має вам допомогти приймати правильні рішення. Почнемо аналіз з ліквідації. Дивіться, на 30 днях у нас більше шортистів на даний момент, і основна ліквідація – це район 111 тисяч район. Значить, якщо ми беремо 7 днів, так само більше шортистів, якщо ми беремо один день, паритет. Чому так? Ми до цього прийдемо. Тобто, ось тут ми беремо 7 днів, у нас, а ось по цій карті у нас більше ліквідацій знизу. Ну, це Binance, це не якщо ми візьмемо всі біржі, давайте візьмемо тут паритет. Один тиждень, давайте глянемо. Давай. Тут виглядає, що знизу більше. Зараз прийдемо до аналізу. Дивіться, якщо розраховувати глобально, там у нас Трамп <laughs> 2-3 тижні і все буде, він когось він мені не нагадує, але, як то кажуть, Трамп always chickens out, тобто Трамп дає задню, на що він дуже ображається, але суть в чому? Наприклад, ірано-ізраїльський конфлікт – це добре. Ми на цих новинах можемо піти брити лонгістів хоч сюди. Ось тут робимо закол, повертаємось всередину, робимо злам структури, тоді гарний сигнал, щоб іти знімати лонгіста вплоть до, як мінімум, ось цієї проторговки. Тобто ось ця зона обов'язково для відвідин. Так, запам'ятали, це якщо все добре, гарний сценарій. І тоді відбудеться, скоріше всього, якась погана новина, там, типа, початок Тайвань, Китай, Іран, Ізраїль, якась бомбьожка або ядерка, не знаю, що буде, можливо, новий коронавірус, можна придумати все, що завгодно. Запам'ятали цей сценарій. Тепер переходимо більш локально. Дивіться, ось у нас є рендж, ось він. Так, якого б кольору його зробити? Ось так. Робимо тебе жовтеньким. Просто ось у нас є рендж, в якому ми торгуємось. Ось у нас є імбаланси і лаї. Дивіться, що я хочу побачити. Стратегія дуже проста. Якщо заходити тут, у нас 50 на 50. Вгору підемо, вниз підемо. Не знаю, як буде. Дурна угода, яку я не підтримую. Що нам треба побачити? Вихід або сюди, або сюди. Провалюємось далі, тобто немає відскоку, немає зламу. Дивимось за цим лоєм або дивимось за цим лоєм. По-любому, за якимось з них у нас буде розворот. Якщо ні, то тоді чекаємо цю зону. І отут будуть гарні угоди. Принаймні, можна буде і в шорт попрацювати, якщо ми кріпимось під лоєм на продовження руху. Інший сценарій. І цілі лонгу будуть вверх цієї проторговки, цього ренжа, цей імбаланс, цей хай, ну і цей хай. Беремо протилежний сценарій. Що треба для нього? Ідемо сюди, розвертаємося або в цій зоні, або в цій зоні, або в цій зоні. Перший сценарій ви вже пам'ятаєте, глобально сюди.
Ось, і від них я буду брати шорти з цілями на цей лой, на цей лой, на цей лой і сюди. Тобто треба подивитися, що буде. Залітати з ризиком, ну, не ризиком, а з ймовірністю 50 на 50 не бачу ніякого сенсу. Ну, або будуть, наприклад, тут зараз зайдуть великі покупки, бо бачите, поки що ціна йде вниз, об'єм, не ціна, об'єм йде вниз, і реакції ніякої немає. Ми просто стоїмо, бриємо всіх в дві сторони. Треба працювати від чіткої задумки. Поїхали далі. Ефір. Все так само. Ось уже я відмітив, є лої, від яких можна працювати. Є імбаланс. Ось він зараз я покажу, від кого можна працювати. Тобто в шорт можна дивитися відсюди, з цієї зони, звідси і так далі. Не забуваємо, що я казав, у нас є цілі на геп, який у нас плюс-мінус 3, 3200, можливо, підемо туди. Тому працюємо від того, що ми бачимо. Якщо виходимо, кріпимось, то можна спробувати лонг з коротким стопом і далі. Тобто треба працювати від зон інтересу, а не від повітря. Бо зараз ми стаємо в ренжі. Тобто ситуація один в один така сама, як і з бітком. Але в принципі ефір, от на мою, те, що я бачу з досвіду, виглядає більш шортово. Подивимось, я поки не залітаю. В мене був отут от шортик я взяв, частинку зафіксував ось тут, і воно мене відстопило. Відстопило все, тепер чекаю зони інтересу. Поїхали далі. Домінація. Отут, я пам'ятаєте, якщо ви уважно слідкуєте за каналом, я казав, що не вірю я особисто в це падіння. Далі ти трошки пожили, але далі ми пішли вгору. Отут у нас був злам структури, для теханалізу голова і плечі, ці лінії ми відпрацювали. Тепер важливий момент. Ми можемо далі піджиматися і ось тут зробити закол, зробити злам, і нарешті підемо вниз. Зробимо ось так, і я скажу, юху, мені здається, я на 80-90% впевнений в тому, що у нас є альтсезон початок. Я радий, все круто. Ми можемо піджиматись, зробити палку, або можемо далі йти вгору. Тобто ось це найгірший варіант для гарного сценарію. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Треба побачити саме, що буде в цій зоні, або зараз, якщо будемо відвалювати в цьому імбалансі, це буде чудово для альти. Поки що ніякого натяку на злам і розворот я не бачу, якщо підвести підсумок. Ефір до бітка, не здивуюсь, навіть по ходу в цей імбаланс, це все одно буде добре, познімають лонгістів, заберуть неефективність і підуть далі вгору. Тому що ось тут, нагадую, я казав, було пробиття трендової, оце ж була повністю зелена свічка, а потім здули і погнали вниз. Зараз у нас іде розпил, боковик, куди буде вихід, туди і будемо працювати. Так що ось такі думки. Якщо у вас є запитання, чекаю вас в коментарях.